Всім привіт! Попросила чоловіка, щоб з'їздив, купив дитині соку. І чек вийшов у нього на чотириста двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Сік він купив. Да ще й каже, ще й акційний. А щоб два рази не їздити, то купив дві пляшки. Літрова від Біола. сімдесят дев'ять сімдесят за одну пляшку, за дві сто п'ятдесят дев'ять сорок. Тоді купив він що? Звичайно ж, купив пиво. Раз, два, три. Не знаю, акційний чи ні, але отак і відправляю купити соку. тридцять чотири гривні сімдесят копійок. Одна така баночка. Якщо купив пиво, то значить до пива потрібно чіпси. Ось такі хвилясті, сто десять грамів у пачці від Своя лінія. сорок одна гривня дев'яносто копійок. І ще купив ось такий арахіс від Своя лінія, шістдесят грамів, сметана зелень. чотирнадцять гривень тридцять копійок. Для меншої купив питний йогурт від Растішка зі смаком полуниця і соус тартар. І ще раніше я його просила купити те сметану. Тож на цей раз він запам'ятав і згадав, і купив ще сметанку. п'ятнадцятивідсоткова яготинська. п'ятдесят гривень двадцять копійок. На столі їсти пити нема нічого, а чотири сотні як і не було. І у мене була схожа ситуація, але з магазином Аврора. Витратила двісті тридцять шість гривень, але зайшла за ось такими краплями для котів собак. Мені треба для моєї бусинки покапати від бліх. Щось вона чухається, нічого не бачимо, але на, для профілактики на всяк випадок потрібно покапати. А в цій коробочці три штучки і термін дії однієї такої ампули, якщо покапати, до місяця. Тобто на три місяці ось така коробочка. Тоді побачила, що по акції ось такі батарейки від Наша Сила. Про запас нехай будуть, завжди актуально, завжди потрібно. Так як зараз зима, дуже класні знижки на шкарпетки. Також прикупила ось таку одну пару чорні. Женька мене ще раніше просила, щоб я купила ось такі ось бусинки у вигляді котиків. Вона хоче зробити браслет, сережки. Любить вона зараз займатися рукоділлям, тим паче канікули продовжуються. То що дітям робити, коли морози, да? Буде займатися корисними речами. Давно не купувала грінки, чогось захотілось, мабуть, голодна. Смак холодець з хріном від Jokers. І останнє, що придбала, також по знижці, це ось такий пульт дистанційного керування, щоб можна було робити фото, зйомку на відстані. Акційна позиція, побачу, як воно працює. Думаю, що для мене, як блогера, така річ необхідна. На цьому все. Такий був коротенький огляд придбаних товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!